Тепер на п'яте травня ми проходимося по моїм спірейкам. Спірейка Golden Princess. Вона виправдовує цю назву Golden – золота принцеса. Красуня золота принцеса. Я просто хочу показати всі свої кущі в різні, в різні місяці, які вони будуть. Тому я хочу ось так і зробити. Ось на п'яте травня, дасть Бог, потім якось вони будуть змінюватися червень, липень і так далі. І людина зможе собі вибрати ось по, по тому, по, по, по душі собі кущ. Цей кущ висотою невеличкий, всього п'ятдесят сантиметрів. Ось, цвіте вона в червні, липні. Вона світолюбна, але тут розсіяна тінь. Ось, тому я думаю, вона довго така е, прекрасна, жовта, не знаю. Ось, ну, я рахую, сонця їй тут достатньо. Наступна красуня Gold Flame. І також вона виправдовує свою назву Золоте полум'я. Дійсно. Тому що одразу в мене є відео, де вона була просто червона, а наразі вона золоте полум'я. Більше золота і трохи полум'я. Ось ця спірейка. Е, треба було мені, звісно, що змінити і посадити сюди Golden Princess, а Gold Flame туди. Але е, це, я думаю, що там їх хватить сонечка. Бо ця спірейка на півтінь, також для неї на півтінь це нормально. Але ця спірейка нуль вісім, вісімдесят сантиметрів висоту і метр в діаметрі. Ось така вона наразі, красуня Gold Flame. І остання моя, вона наразі найвища по висоті спірея Crispa. Чомусь воно не переводиться мені. Ось таке червоне наразі листя до сих пір. Ось і, е, але вона невисока, до шістдесяти сантиметрів висоту і нуль вісім в діаметрі. Ось. Тут, звісно, трошки мені треба буде ось багато сухого обрізати, але наразі ось вона така. Це я буду робити пізніше. Ну, ось я показую, що потрібно дещо трошечки обрізати. Ну, наразі ось вона так виглядає. Спірея Crispa.
Це спірея Golden Princess. От зараз вона починає квітувати. Колір мені наче не змінився. Ось така вона на шосте червня. Практично через місяць, як я знімала перший раз. Спірея Gold Flame. Теж вона тільки починає квітувати. Ось ще не розкрились квіточки. Єдине, що мені здається, раніше на листях були такі більш червоні листочки, а наразі вона така більш жовта. Спірея Crispa. Оця єдина спірея, яка не квітує. Але мені здається, от раніше не було такого красненьких на листочках у неї. Але в неї листочки зато красиві різні. Ось така вона. друге липня заквітла спірея Crispa. Ви знаєте, найпоширеніші, я дивлюся наразі Gold Flame, Gold, Gold Flame, Golden Princess, але мені ця Crispa, ну, надзвичайно подобається. І за її оцього різного листя. Вона була червона, потім стала якась зелена, тепер зелено-червона, і салатова, і таке жовтувате листя. І ось так вона квітне. Так як вона молодесенька, такі невеличкі квіточки. Але дивіться, скільки багато вона заложила бутонів. І які вони яскраві ще в бутончиках. Дуже прекрасна. Спірея Crispa. Так, і обрізаю гортензію Little Prince. Ой, гортензію, спірею Little Princess. Бачите, вона така, ну, геть, треба було трошки раніше обрізати. Вона вже новий цвіт заложила. Але, щоб вона більш кущилася, я буду її обрізати. Тому що не буде гарного кущення. Прям так не жаліючи, беремо, щоб наростали нові гілки, щоб вона утворювала щільну таку, як скажемо, подушечку. Прямо так я збираю, бачите, і обрізаю. І, звісно, я щось почеренкую. Ось так, ось, бачите. Поки що я поставлю це все в водичку, а потім я подивлюся, от, що там можна буде почеренкувати. Дивлюся, можливо, щось вибивається. Ось, отак от.
От. І тепер вона йде на кущення. Ще до кінця літа вона наростить якусь масу. Тепер ось я прикопала гілочки, щоб вони краще вкорінилися. Теж я обрізаю, щоб вона не тратила сили на свій тут світ, квітування. Ну так, сьогодні у нас чотирнадцяте липня і роблю я цю обрізку. От. Хоча треба було трошечки раніше, ну, але краще так. Ну, все. Так само і обрізала спірейку Gold Flame. Ось, бачите, така гарненька кулька. І череночки теж буду пробувати вкоріняти. Ось вона вже такою гарненькою подушечкою. І теж я приложила деякі гілочки ось на вкорінення. Дві гілочки, надіюсь, що вкоріниться. Ось така обрізка лаванди і спіреї. А ще спірея залишилась в мене Crispa, яку я буду обрізати пізніше. Вона ще наразі квітує. Ось таке відео про обрізку лаванди і спіреї. Всім гарного дня і до зустрічі на каналі Садок Мрії Надії. шістнадцяте листопада, після приморозку. Спірея Crispa. Дивіться, яка гарна. Спірея Gold Flame. Також червоні листочки. Ще не скинула. І моя малютка спірея Little Princess. Так виглядає в листопаді. Дуже гарна. Навесні треба підстригти, щоб розпушились спірейки. От.